Що це за плями, чи це хвороби, чи це взагалі якийсь фізіологічний прояв?
Ну, справа в тому, що таким чином проявляється фізіологічний прояв від ачіби, від хізалофопетилу, який є діючою речовиною ачібу на сої.
Наскільки це критично для сої?
Це взагалі не критично, це такий прояв, так само, як і челендж на соняшнику, так само.
Тобто на врожайність це не вплине?
Це на врожай, ми не фіксуємо ніякого впливу на врожай, але ми боремося із злаковими бур'янами за допомогою ачіби. Це незначне.
Чудово.
Ми бачимо, що там на певному ярусі листків тут близько там 2-3% висвітлення відбувається.
Угу. Яку ти все-таки норму рекомендуєш по ачібі?
Не потрібно.
Тому що в нас практично від літри до 3 її можна застосовувати, але ось така конкретна золота середина, коли ми зможемо все-таки поборотися проти злакових бур'янів, які знаходяться у фазі кущення.
Володя, колеги, дивіться, по застосуванню ачіби все впирається в тому, в якій фазі знаходиться в нас бур'ян злаковий. Якщо в нас на полі присутній пирій, то ми даємо норму, ми не економимо, даємо норму, починаючи від 2, краще 2,5.
Так.
3 літри – це вже така максимальна критична норма, це вже коли дуже всього багато і все дуже велике. Коли багаторічні злаки, то ми робимо нормою 2-2,5.
Багаторічні злаки, так?
Коли ж у нас є однорічні злаки, мишій чи куряче просо, і воно знаходиться в фазі, там іще воно не розкустилося, ще до фази кущення, ми можемо навіть справитися нормою 1,3, 1,4, 1,5.
Тобто до 1,5 літри вносимо, ефективність достатньо.
Супер. Да, чудово працює. Але в нас бувають ситуації, коли приїхали на поле, по тій чи іншій причині довго там не були, і ми бачимо, що у нас оце приблизно такий злак.
Ну, ось такий, так. Да.
По такому злакові, розкущеному, ми повинні працювати, щоб максимально швидко його зняти. Нормою 1,8 це мінімальна може бути норма, оптимальна 2, 2,3 це максимальна норма по такому злакові.
В принципі, від 1,7 можна стартувати, так.
Да. Від 1,7 можна починати стартувати, да, і чим ми більше будемо піднімати норму, тим швидше буде ефект.
Спалюючи ефект.
Спалюючий ефект, да, тим швидше загине бур'ян.